Перше, Зарваниця була, є і буде духовним центром, котрий буде об'єднувати українців, де б вони не жили, чи в Донецьку, чи в Львові, в Києві, чи в Криму. Я впевнений, що в цьому році також тут будуть представники усіх без винятку областей України. Це найважливіше. Друге, треба розуміти, що Зарваниця по своїй суті це не лише духовний центр, це є центр єднання українства, незалежно від політичних партій, об'єднань і рухів. Тому дуже важливо, щоб ця проща відбувалася під егідою молитви за мир, за єдність, за українську армію, за нашу спільну перемогу над нашим ворогом. Я думаю, що якщо буде відбуватися в такому руслі ця проща, я думаю, що це дасть відповідний результат для всіх нас.
Ви особисто будете брати участь?
Я буду брати участь, але наше зараз головне завдання – забезпечити охорону порядку, безпеку прочан, забезпечити харчування і вирішити проблеми з перебуванням і побутом прочан. Ми очікуємо, що на прощі протягом 15-17 липня цього року буде задіяно щонайменше 300 тисяч паломників. І я вірю в те, що ми виконаємо рекорд, і в цьому році Зарваницю відвідає не менше мільйона прочан.